Триває останній тур української прем'єр-ліги і дуже промовисті, як нам здалося, кадри після фінального свистка матчу «Рух Шахтар». Маріно Пушич в центрі уваги. Звісно, що камери спрямовані на нього. І бачимо, там і клубний оператор Шахтаря Роман Попов теж знімає кадри, про які ми от говорили та останні три-чотири тури. І, напевно, от те, що відбувається зараз, <laughs> давайте говорити, знову ж таки, напівофіційно, дуже схоже на прощання.
Я підтримую. Мені схоже, що він прощається з кожним футболістом, буде набирати нову команду.
Я бачу, тебе не відпускає цілий день, що треба набирати нову команду, що в першу лігу, що в прем'єр-лігу.
Все, все, одні набори сьогодні йдуть. Ні, ну відверто видно, що людина прощається, тут нема що скривати, хочеться ще просто від нього офіційно то почути, але все виглядає саме так.
Ну так, у нас будуть, безумовно, флеш-інтерв'ю. Можливо, сьогодні воно не буде коротким, можливо, воно буде довшим, ніж зазвичай. Можливо, воно буде зараз, можливо, по завершенню всіх матчів ігрового дня, а всіх матчів це от «Динамо Колос» вісімнадцять нуль нуль. Ми відпустимо пана Віталія Похвалу пізніше, хай прокоментує нам цей матч, але поки що він з нами. Будемо згадувати матч «Рух Шахтар» у голах. В принципі, все так, як ми, не знаю, ми, ви, хтось там вгадував, що Егіналду фал, ти за фала топив, за Егіналду теж топив, все.
Я і за Кевіна, і за Гіналда, і за Кевіна.
Сьогодні Максим Фещук все вгадав, йому приз.
Приз не гадав тільки, як ти сказав, латвійця чи литовця, кого я там назвав.
А, Еліаса.
Каунаса.
Елі, але, але він не забив, та, але він не забив.
Але, ну і на тому, тому і не будемо згадувати.
<laughs> Та, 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 та.
Але то, що якісні, ну, скажу так, гол Руха дуже якісний. Шахтар награв на гол, але з помилкою голкіпера. Ось і все.
Давай розберемо, Андрій. Помилка голкіпера, та...
Чисто індивідуальна помилка голкіпера і все.
Угу. Ну, далі пас Бондаренка, гольовий, е, зрячий.
Ну, тут нема що казати, тут просто треба ловити м'яч і все, і починати контратаку.
Герета молодий хлопець.
Да, молодий, але він виручив. На сімдесят дев'ятій хвилині Герета дуже виручив.
Угу.
Один з героїв.
Да.
І ще хочу один момент сказати. Коли Рух зрівняв рахунок, саме фал, я дивився на головного тренера Руха, і він так повернувся в сторону воріт і так спокійно, спокійно заспокоїв якраз свого голкіпера.
Дуже.
Я звернув на це увагу однозначно.
Угу.
І він після того видав, скажімо так, Той сейв, який допоміг сьогодні руху не програти, і навіть рух міг претендувати на перемогу.
Але е, хочу е, сказати, що оце е, один-один – це олицетворення всієї е, гри Шахтаря в цьому сезоні. Ну, дуже повільно вони грали і так якось, ну, не похоже, не схоже це на Шахтар. Просто не схоже.
Угу.
Не схоже загально на Шахтар а цей сезон.
Загально на Шахтар, який, да, цей сезон повністю не схожий. Тому що Шахтар, ми привикли бачити його агресивним впереді, контроль м'яча, швидко м'яч переміщується. А сьогодні так, отак от катали собі, розслаблено, так катали, як і весь сезон.
Розслаблений. Розслаблений Шахтар.
А окремий момент, подивись, тільки що кадри дали, як налетіли там і бразильці, і взагалі вся команда на Маріна Пушича, про якого говоримо, що прощальний матч, але ж з яким теплом от прощаються з ним його ж футболіст, тому що ну, максимально шкільна команда в Шахтаря в цьому сезоні. Ну, там реально люди, які могли би в перший курс університету йти або закінчувати школу, десь в такому віковому діапазоні.
Е, ну, але Пушич, так, ким він міг бути? Або жорстким ректором, та, або вихователем дитячого садка. Отут же ж до нього таке питання. Мабуть, що головне питання.
Мабуть, йому треба було бути педагогом-організатором, ти знаєш, максимально посада.
Є, та, є, є різні посади, от, які... Ну, я, я до того веду, та, ви розумієте, що жорсткий чи не дуже. Та, от.
Я чесно скажу, що в цьому сезоні дуже багато провальних матчів у Шахтаря. Ну, це не схоже на Шахтар, і якби, ну, для мене це якби така команда з таким бюджетом і плюс з такими трансферами, вартість гравців, ну, не може займати третє місце.
Ну і гра. Діло навіть і місце третє, зрозуміло, ну і гра непереконлива, непереконлива.
Гри нема, нема, не переконливо, нема гри. Нема гри.
І, і ми бачили, як ще раз там все виглядає, повторюсь, так, як прощання. Ну, можливо, ми там забігаємо наперед і будуть якісь офіційні новини. Можливо, вони, наприклад, прощались перед відпусткою. Наприклад, містер, будемо за тобою відпуску скучати. От тих там пару тижнів у тебе буде не вистачати, так ми тебе любимо.
Ти так казав своїм тренерам під час кар'єри?
Я,
Перед відпусткою, от тільки чесно.
я встидав, я був стидливий, я завжди так думав.
Я скажу, що матеріал у Шахтаря дуже добрий, з, з гравців, дуже добрий матеріал. Треба працювати і розвивати його. Молоді хлопці, і бразильці, і українці, і треба розвивати. Але ми бачимо по цьому сезону, ну, так.
А давайте ще трошки про Фала. Як, який він майстерний футболіст, ми тут його хвалили перед цим матчем. І наскільки якісно, як форвард, він забив цей м'яч. В верхній точці на випередження, в дотик. Його, знову ж таки, ми відзначали відкривання. Та, було поза грою, пару раз залазив, але він гостро відкривається для команди. Е, він, ну, для мене це знахідка. Це знахідка е, скаутів руха, керівництва руха. Це дуже е, вдале придбання.
Ну, ти...
Але ти знаєш, я би додав, що ми його хвалили не лише перед цим матчем, а останній місяць, фактично перед кожним матчем, фал-фал і з тобою, зокрема, про то говорили. Але давайте послухаємо, чи хвалитиме всю свою команду.
Так, так, слово, слово флеш.
Віталій Юрійович Пономарьов в флеш-зоні у нас. Віталій Юрійович, найперше, яка ваша думка по сьогоднішньому поєдинку? Чи задоволені тим, що побачили ігрою своєї команди? Бо чув, що у роздягальні доволі гучно було у перерві.
Ну, двом командам не відігравало роль в турнірній таблиці. Цей результат суттєвої ролі не відігравало, тому, звичайно, що не було тиску такого за результат, але проти Шахтаря завжди хочеться зіграти, досягнути позитивного результату, тому ми налаштовували хлопців, щоб вони максимально якісно зіграли цю гру.
Фал знову забиває. Яку дасте характеристику по цьому гравцю?
Він прогресує. Я вважаю, що на сьогоднішній день він ще не повністю адаптувався, але це нападник, який буде прогресувати, може бути досить серйозним нападником на рівні української прем'єр-ліги. І він не гірший від багатьох нападників, які грають зараз в прем'єр-лізі, і йому є де куди прогресувати. Ще гравець, це гравець дві тисячі третього року, тому в нього хороше майбутнє.
Наостанок, коротенько, якщо можна, по підсумках сезону. Що влаштувало, що ні?
Ну, сезон неоднозначний був, тому з огляду на певні обставини він неоднозначний був. Але якщо взяти місце в турнірній таблиці, воно приблизно одне і те саме. Ми минулого року боролися за Єврокубки до останнього туру і зайняли шосте місце. Зараз ми посідаємо сьому сходинку в турнірній таблиці. Місце вроді одне і те саме, але по грі, по результатах і по певних обставинах сезон неоднозначний був, він складніший був сезон набагато. Я дуже хочу подякувати керівництву клубу, власнику клубу, всім хлопцям, всім футболістам, що зимою, коли нас покинули п'ять футболістів, це для будь-якої команди серйозна втрата. Хлопці змогли мобілізуватися, ми далі працювали так, як ми до цього працювали. І я хочу подякувати за цю роботу, що ми провели.
Дякую. Щасливо вам. Колеги, вам слово.
А, дякуємо, Ярему. Ну, це були слова Віталія Пономарьова. Ми більше до цієї теми повернемося в нашому підсумковому ефірі. Знову ж таки, і по фалу, те, що Максим сказав, та і загалом по руху. У нас е, «Динамо» з «Колосом» стартують хвилин за двадцять п'ять та, на стадіоні е, імені Лобановського. У «Динамо» чемпіонська атмосфера. В принципі, напевно, єдине, що їм може це сьогодні зіпсувати, якщо «Динамо» програє, то вони оцей нуль в графі пораз, е, поразки змінять на один. Я не знаю, наскільки це геть глобально важливо.
Важливо. Важливо.
Важливо?
Глобально.
Дуже
Важливо.
Важливо?
важливо.
Дуже. Це принциповість. Ну, які...
Угу. Ну, давайте емоції зі стадіону. Там, можливо, Еля Іванькович щось більше знає. Можливо, вона спитала про якусь таку принциповість. Елю, тобі слово.
Студія рада вітати вас із дощового та святкового Києва. Ви знаєте, тут на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського все вже готове до святкування сьогодні чемпіонства «Динамо». Сцену встановлено, репетицію провели. Я думаю, що золоті медалі і чемпіонський кубок на стадіон вже підвезли. Ну а самі кияни, динамівці, звісно, налаштовані сьогодні брати три пункти і перемогою завершити цей чемпіонат. І, знаєте, всі передумови для цього є, кадрових втрат немає, але, знаєте, є ротація від Олександра Шовковського, досить прогнозована, але, знаєте, запевняють, що всі будуть боротись виключно за перемогу. Ну а на заваді може стати Колос, який ми знаємо, що характер покаже і вміє його показувати. Але динамівцям, звісно, є чемпіоном, є що протиставити. В цьому мене запевнив вже дворазовий чемпіон України а Руслан Нещерет, який сьогодні дивитиметься цей матч із лави запасних. Ну, поки можемо його послухати. Пряма мова. Руслане, як минув перший чемпіонський тиждень?
Е, Весело, скажу чесно, трошки святкували, але переключаємось на цю гру і маємо довести до, до кінця те, що ми, над чим ми працювали цілий рік.
Для вас це вже друге чемпіонство. Чим це особливе пам'яті, можливо?
Я вже в інтерв'ю казав, перше чемпіонство я виграв в джинсах, я мало зіграв, але це воно особливе, тому що хотілося взяти реванш за минулий рік, коли ми програли досадно, і, і дуже хотілося взяти це чемпіонство принципово, тому я дуже щасливий.
Цього разу тоді наскільки був складний чемпіонат, можливо, найбільша яка складна гра запам'яталась?
В цьому чемпіонаті? Е, виділити одну важко, і я кажу, матч з Кривбасом по тим емоціях, по тому бажанню, по тим, по тому результату, як ми боролись, коли ми, коли Дениса вилучили, ми билися за нього за всіх, і я вважаю, що це, можна сказати, була переломна гра, коли ми вже розуміли, що нас вже не зупинити.
Сьогодні заключний поєдинок, я думаю, «Динамо» точно хоче здобути перемогу, особливо перед своїми вболівальниками. Але як при цьому зберігати концентрацію, коли фактично бачите цю сцену і вже святкувати готові?
Я вам скажу так, коли прийде дуже багато вболівальників, в тебе є певна відповідальність перед ними, в першу чергу, тому що вони прийшли, вони хочуть побачити якісний футбол в нашому виконанні, вони хочуть побачити те, що ми маємо закінчити цей рік в правильному напрямку. І я вважаю, що гарним результатом була би перемога і на позитивних емоціях святкувати, святкувати, святкувати перемогу в чемпіонаті України.
Дякую, удачі.
Дякую.
Ну і тепер до Колоса. Я впевнена, ковалівці не хочуть сьогодні бути статистами. Вони заздалегідь виконали свої завдання в чемпіонаті, але в минулому турі показали, що не просто дограють сезони. І як свідчення, перемога над Карпатами. Хочуть і сьогодні увійти в історію і бути першою командою, яка завдасть «Динамо» поразки в цьому чемпіонаті. Хоча доведеться це робити команді Руслана Костишина без кількох провідних виконавців. Дискваліфіковані Краснічі. Його Руслан Костишин навіть вже відпустив додому, до Косова, відпочивати. Завчасно через перебір жовтих карток завершився сезон і для Алефіренка. Його сьогодні у старті замінить Гусол. І ми знаємо, що вже певний час в лазареті перебуває Болівар та капітан Бондаренко. Ну і зі старту ще відзначу таку неочікувану появу іншого воротаря. Похалюк на лаві для запасних, а Горох у старті. Ну ось такі у нас розклади на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Чекаємо поєдинок. Футбольна погода, дощик іде і за прогнозами протриває увесь поєдинок, але це, я думаю, не завадить класному і цікавому футболу. Студія.
Так, дякуємо, Елю. Ну, погнали дивитися склад Колоса. Отже, Гусол – це той футболіст, якого можна, про якого Еля сказала, якого можна вважати, мабуть, найперспективнішим та, з цього молодого покоління Колоса. У нього була важка травма, дуже він вийшов з Карпатами на останніх хвилинах в минулому турі. Тут в старті. Класний гравець. Чесно кажучи, от він гравець, якого я пам'ятаю на лівому фланзі, та, де він під Ну, я його пам'ятаю в цьому сезоні, коли він там, під праву ногу забив Олександрії. Так, я, я пам'ятаю, що він на обох флангах виходив. Знову ж таки, Велетень, Гусол, футболісти, які в цьому плані вони тут різноманітні. Та? Андрій, ти ж знаєш цю молодь, та, колосівську, ти ж з ними перетинався.
Так. Ну, перспективний хлопець, е, треба час йому і дуже молодий, там вісімнадцять років йому, так що все впо-, все попереду.
Я пам'ятаю, що він якось по Ю дев'ятнадцять був матч проти Дина... Колос Динамо, і він забив три м'ячі. От я щось, да, запам'ятався, мені хет-трик він зробив.
Да, було, було.
Хтось виграв чотири три, не пам'ятаю хто, але то, що він... Ну, не пам'ятаю, хто з цих команд, але то, що він забив три м'ячі, це точно. У Динамо, е, умовно, там другий склад, ті, хто менше грав, да? Ті, хто здебільшого сиділи в запасі, плюс найкращий бомбардир чемпіонату Владислав Ванат, якому треба. Караваєв капітан, ну, напевно, теж ніяких несподіванок немає.
Абсолютно ніяких. Я єдине скажу, що «Динамо», яке сьогодні, напевно, буде якісь урочистості, святкування після завершення сезону, що того чемпіонства, їм би пасувало сьогодні все ж таки виграти. Навіть я навіть не скажу, що зіграти в нічого, от саме виграти. Я думаю, що Київ буде грати на перемогу і з великим бажанням.
Угу.
А от ми почали говорити, якщо так станеться, і ну, всяке це футбол і буде поразка, це для них буде неприємно. Все ж таки, як для тренера, для команди закінчити сезон і в графі мати нуль поразок, це, це результат.
Це великий результат, я б так сказав.
Угу.
Анхель Торес в запасі. Ми дивимося, як розминається це зараз основа та сьогоднішня київського «Динамо». Ці десять плюс, зрозуміло, Моргун у воротах. Але є ще запасні футболісти «Динамо», і серед них сьогодні Анхель Торес. Теж от інтрига. Та якщо ви не бачите, наприклад, інтриги в сьогоднішньому поєдинку, то чи зможе новачок «Динамо» та, ну, показатися публіці? От я такий от, от я це вмію, дивіться на мене в наступному сезоні. Ну, не знаю, як на мене, це така, знаєте, може бути подія сьогодні. Легіонер все-таки в «Динамо» їх, ну, скільки. А Гереро в запасі, Анхель Торес в запасі, та й все.
Він же приїжджав, до речі, в Одесу разом із командою, але там не виходив, але, ну, дійсно сказав, коли, як не сьогодні. Ти сказав, Владиславу Ванату треба, ну, а хто його там наздожене? Ну, а двадцяточку хочеться, так, аби...
Ні, його вже ніхто не наздожене. Ну, сімнадцять голів у Ваната, та, тринадцять у Твердохліба, одинадцять у Гуцуляка, тринадцять у Судакова, дванадцять у Бондаренка. От, по-моєму, по-моєму, от, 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 от я всіх назвав. Тут
Так, ну, Судаков, Бондаренко відпадає, лише Твердохліб, ну і Гуцуляк в теорії. Треба шість класти в Кривбас, в ворота Кривбаса.
Тут состав «Динамо» всі на мотивації, тому що доводити, щоб грати в, в основі «Динамо», і е, я думаю, що мотивації буде забагато сьогодні у футболістів «Динамо». І Брагару, і Волошин, і Піхальонок, Рубчинський, і Бражко, вони, і Вівчаренко, Каравай, ну всі, хто мало грають.
для Вівчаренка, та я розумію, мотивація. Дивись, Дубінчак, Вівчаренко, ми скільки говорили про їхню конкуренцію, Дубінчак викликається в збірну України.
Так.
Завестись має та Вівчаренко, тому що це футболіст, ну, точно не меншої перспективи, як на мене, ніж Дубінчак.
Волошин, Брагару довести, що можуть конкурувати з досвідченими гравцями, хто грає в основному складі.
Угу. Так, буде цікаво. Бражко, зрозуміло.
Ну і ви розумієте, Єврокубки попереду. І навіть дуже цікаво буде спостерігати сьогодні за парою центральних захисників Біловар-Дячук, особисто мені.
Так.
Ну,
Ну, тут так. Центр захисту «Динамо» в такій конфігурації. Ми розуміємо, що так, футболісти помилялися впродовж цього сезону. Пара не зіграна. Проти них Ковталюк, як мінімум, центральний нападник. Проти них так само ось ці активні інсайди. Рапай, Гагнідзе. Давайте згадаємо.
Я б акцент зробив на Велетні, який може різницю зробити. І такий дуже найгостріший гравець в составі «Колоса».
Так. Угу. От, якщо згадувати Колос Карпати минулий тур, Рапай мав момент, головою пробивав, з глибини увірвався, та центр зони, центральна зона Карпат помилилась. Гагнідзе забив в такій же ситуації. Я теж кажу, що тиск може бути звідти, з глибини на них.
Ну, вони як інсайди з глибини вриваються, да, в штрафну.
Так, так, так.
Такі більше заточені туди зони, зони шукати. Не на м'ячі, як би так як сказав.
Голів нам подаруйте <laughs> під, під вечір. Та, голів нам дайте трошки. Ну, мало, два м'ячі за, за два матчі, ну чесно, мало.
Ну, я думаю, спрогнозую, що мінімум два м'ячі ми побачимо в цій грі.
Прохання.
Мінімум.
Ну,
Це такий прогноз.
якщо вже на цих вихідних багато математики, то я скажу, що у нас було нуль нуль, один один, зараз буде два два. Це мій прогноз.
Дякую. Обнадіяв.
Цуріков, Бурда, Козік, Ладою. Лінія оборони. Ну і Демченко, там міняє Краснічі.
Краснічі.
Та. Плюс е, Телес залишається як опорний хав. До речі, Демченко, я чомусь у мене от перша, знаєте, про цього футболіста, така перша якась така свіжа згадка, це на цьому стадіоні в позаминулому сезоні він грав за Чорноморець, і Чорноморець виграв три два, і Демченко два м'ячі забив.
Але Демченко грав там на позиції десятки.
Так, так, він грав вище, але два м'ячі.
А зараз він ш-, е, шістка. Але два м'ячі.
Але два м'ячі, да. То чомусь от перша така згадка за нього. Перша.
Я так згадав останні домашні матчі, останні три. Одна нічия з Колосом нуль нуль, а також поразки нуль п'ять і нуль сім. Колос програвав Києву саме тут, на цьому стадіоні. Так, ще дві ти.
нуль сім? нуль сім на Олімпійському було.
Олімпійська.
А, ладно, добре, добре.
Це... Ти, ти що, куди? Куди згадувати цей матч?
Що, що?
Ти що, куди згадувати цей матч? Ти що? Оце застрелився в прямому ефірі.
То, то таке. Так, то, так то ж не я згадав.
Видих, видихай, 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 сто вісім, там уже пульс сто вісімдесят.
А я так думаю, коли, коли. Та що, я так вийшов, отак от вийшов. Після гри і пішов додому пішки. Я думаю, сьогодні таке не буде.
От на що ти це зробив? Нам зараз,
Ну, трошки.
Але це, але це досвід.
нам зараз...
Але були голи?
Але це, да, але це досвід.
Та, були, були, були.
На любий смак голи. Так. Але це досвід. Чого?
Йдемо на футбол? Динамо Колос, і після того, я так розумію, буде святкування, та, яке ви теж зможете побачити в прямому ефірі. І після святкування повертаємося на фінальну студію сьогоднішнього дня.